Парфуми з ароматом соленої шкіри та вогню. Рок-група Rammstein радує своїх шанувальників ще однією новинкою 2025 року під назвою «Kerosin». Вже дуже давно парфумерія від Rammstein має певну прихильність до темної ультранішевої парфумерії не тільки через те, що це Rammstein, але і через склад своєї композиції. Солена людська шкіра, яка отримала опік, при цьому пов'язана з мінеральністю, граючи сольний дует з жасмином та гірким апельсином. Ну а пристрість до вогняного духу рок-групи втілюється не тільки в їхній агресії, пристрасті у самих піснях, але й так само у самому упакуванні парфумів, а також у складнику. Топова стійкість та шлейф, яка ніжно переходить від соленості та бензину до ніжності жасмину та гіркого апельсину. Насправді композиція, яка викличе у вас двохфакторне відчуття ваших ольфакторних композицій, тому що це потрібно відчути індивідуально на своїй шкірі. Композиція, яка підходить як для чоловіків, так і для жінок, і, як завжди, доступна в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.